сорок п'ять гривень за один топ або за одні жіночі трусики бренду Yamamay. Ми маємо ось такий лівчик з такою пов'язочкою. Йдуть такі ось трусики. Також тут збоку є така пов'язочка. Маємо ось такий чорний колір, такі ось трусики та лівчик такий. Він на шийці зав'язується, ззаді він застібається. Ідуть такі застілочки. Оранжевий такий ось маємо класний колір. Маємо ось такий зелений. Він йде без пушапа. Трусики дуже класні тим, що вони розтягуються. Дуже будуть комфортні на вас. Ось такі маємо. Лівчик та трусики. Маємо ще такі трусики в квіточку. Такі прикольні. Ще в нас є ось такі трусики. Є ось такий топ дуже класний. Він буде надягатися на ваші плечі. Також маємо такі комплекти, трусики такі. Взагалі класні, вони дуже класно тянуться, легкі. І ось такий лівчик. Він іде з косточкою. Ззаді також на таких застілочках. І маємо ось такі. Матеріал поліестер. Маємо тридцять шість топів, тридцять плавок. Розмір ікс ес до ікс ел. В лоті маємо шістдесят шість штук. Ціна лоту дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.